Привіт! B M W Isetta. Це один з найвідоміших мікроавтомобілів в історії. Це не те B M W, що ми звикли бачити. Isetta – це двомісний автомобіль, який став символом післявоєнної мобільності. Її розробила італійська компанія Iso, а B M W викупило ліцензію на виробництво Isetta, значно поліпшивши її конструкцію. Випуск почався у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Єдині двері розташовані спереду, як у холодильнику. Щоб сісти, потрібно відхилити всю передню частину разом із кермом і приладами. Машинка була дуже маленькою, лише два метри двадцять сантиметрів завдовжки. Двигун встановлений одноциліндровий з мотоцикла об'ємом двісті п'ятдесят або триста сантиметрів кубічних. Потужність дванадцять-тринадцять кінських сил, а максимальна швидкість становила вісімдесят п'ять кілометрів на годину. B M W Isetta стала справжнім хітом продажів, допомігши B M W втриматись на плаву у важкі часи. Виробництво Isetta припинилось у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Сьогодні це колекційний екземпляр, який викликає усмішку і захоплення своїм унікальним дизайном. Дякую за перегляд. До побачення.